Вночі Дніпро накрив циклон. Шквальний вітер, гроза, страшний грім, неймовірні блискавки та град. Найбільшу шкоду завдали містянам повалені гілля та дерева. КП «Міськзеленбуд» за ніч отримало понад 200 заявок. З 6 ранку працювало 14 аварійних бригад.
Сьогодні працює у нас 4 вишки. Ми зробили близько 40 адресів.
Це чотири вишки, значить чотири бригади десь таких сильних, здорових бригад, да?
4 бригади. Да. Ми ліквідуємо наслідки нічної негоди. Ми знаходимося на перехресті Антоновича і Савченко. В результаті негоди упала тополя, і ми бригадою 20 чоловік її розпилюємо. До кінця робочого дня аварія буде ліквідована і пішохідну зону вже зможуть ходити вільно містяни.
Вітер був такої сили, що обривав дроти та навіть валив опори. 22 обриви контактної мережі, 55 аварій на шафах зовнішнього освітлення та 3 падіння електроопори. Це результат негоди, який зафіксували у диспетчерській службі КП «Міськсвітло».
Мы находимся на Тополе, на первом Тополе. С утра мы начали работать с третьего Тополя, устранили там повреждения, с второй Тополь, перешли сейчас на первый Тополь.
Для усунення наслідків негоди підприємство задіяло 10 аварійних бригад та різну спецтехніку.
Підприємство «Міськсвіт» усуває пошкодження в мережі зовнішнього освітлення. В даному випадку тут вони виявили коротке замикання і зараз шукають спеціальними приборами, щоб знайти, відновити то освітлення, так як в деяких дворах і на частині вулиці воно відсутнє.
До кінця дня планують завершити всі роботи. Зовнішнє освітлення буде працювати у штатному режимі. Через сильні дощі комунальники активно прочищають дощоприймач. 14 бригад працювали вночі та зранку в усіх районах міста. Вже очищено майже 3000 решіток.
На даний час критичних ситуацій немає, аварійні ситуації всі були ліквідовані. Є такі невеличкі ділянки, на яких потрібно ще допрацювати, а це локально воно не заважає руху транспорту громадському та й взагалі наших громадян.
Черговий містом роботою комунальних служб по ліквідації наслідків негоди у місті залишився задоволеним.
По дорученню міського голови всі комунальні служби почали відпрацьовувати кожний по своєму напрямку. Міськсвітло, міськзеленбуд, гідроспоруди. Це основні такі напрямки, які в першу чергу треба ліквідовувати. Падіння дерев, обрив дротів, прочищення зливової каналізації. Загалом я задоволений роботою комунальних служб, те, що ми сьогодні побачили, незважаючи на те, що дощ продовжується, всі працюють.